Ну, взагалі хочу почати з того, що всі нормальні, дорослі, здорові люди хочуть гарного життя, гарних відносин, багато грошей, самореалізації. І от при цьому всьому отут всередині себе себе дуже добре відчувати, достатньо щасливим, так, психологічно стійким до викликів долі і щасливим. Так? І люди звертаються до різних спеціалістів за рецептом, секретом, методами. І буває так, що наче всі способи, методи вже використала, перелопатила, навчалася, апгрейдила себе до якихось там висот, а знову те саме, знову по замкненому колу людина ходить. Одне і те саме, одні й ті самі історії в відносинах, одна і та сама ситуація з грошима, от наче вони є, а потім вони крізь пальці. Там якась історія з сусідами, знайомими, шефом і так далі. Тобто людина потрапляє в таке відчуття в якесь своє замкнене коло. Або, як люди кажуть, я таке враження, що на одні й ті самі граблі наступає, так?